Незалежність для мене — це дуже сакральне слово і має дуже велике значення, оскільки український народ виборює своє право бути собою у жорстокій боротьбі проти ворога. В 31-шу річницю нашої незалежності, незламності, міцності духу і натхнення у боротьбі.
Незалежність для мене — це не просто великі слова, це дії, які змушують кожного з нас працювати над собою кожного дня, кожного місяця та кожного року. Мої побажання Україні у цей День Незалежності — це залишатись такою ж бадьорою, такою ж веселою та такою ж душевною, яка вона є на сьогодні.
Для мене незалежність — це сила, воля, свобода та те, за що ми зараз боремося. Я люблю свою країну, тому буду стояти на її захисті, доки це прийдеться. Я люблю свою країну, та не важно, де я народився, на сході, заході. Це все наш дім, наша Україна. Слава Україні!
Для мене незалежність — це, мабуть, мати можливість розмовляти своєю мовою, мати вільно висловлювати свої почуття. Для України я хотіла побажати далі відстоювати свою незалежність і відстоювати такий незламний дух нашого українського народу. Все буде Україна!